Слава Україні! В ефірі Тернопіль. Дякую, що з нами. І зараз до головних новин. Почнемо із незламного та унікального метал із Азовсталі. Заводу, який був прихистком під час нападу Росії, форпостом для українських захисників. Та, що важливо, він випускав левову частку металургійної продукції для України та світу. Залишки металу з Азовсталі є у Тернополі. Наші журналісти були на заводі і дізналися, чим ж особливий метал вже тепер відомої Азовсталі.
Міцність, незламність і тепер вже унікальність. Азовсталь – це не тільки слово, яке у світі символізує дух українців. Це місце, яке давало роботу, рятувало життя та вже у 2022 році оберігало маріупольців від московської навали.
Азовсталь в Маріуполі була градообразуючим підприємством в місті, давала дуже багато робочих місць. Продукція Азовсталі була, листовий прокат був один із самих якісніших в Європі.
Юрій переїхав з Маріуполя ще у 2015-му, але роботи з металом не полишив і у Тернополі. Каже, ніколи не думав, що колись ця продукція стане унікальною.
Відгрузка металопродукції з Азовсталі відбувалася цілодобово, і ніхто не міг повірити в те, що в один момент це зупиниться.
З металом Азовсталі ще з 2008 року працює Олександр. Він родом з Донецька. Саме в той час будували Донбас-арену, для якої на заводі виготовили тисячі тонн сталі. Потім через війну чоловік переїхав у Маріуполь, продовжив працювати на базі Метінвесту. Олександр не пам'ятає, щоб склади металу були колись порожніми.
В порівнянні з тим, скільки зараз листа Азовсталь на цій базі, то в Маріуполі було в десятки разів більше.
На складах у Тернополі залишилося трохи балок з Азовсталі. Ці матеріали є унікальними, бо більше в Україні їх ніде не виготовляють, розповідають майстри.
Можна сказати, це остання партія балок 30-ї, от можна тут побачити на бірці. Була виготовлена 13 лютого перед повномасштабним вторгненням. І фактично можна сказати, що це остання партія, яка прибула з комбінату «Азовсталь». Використовується в будівництві, наприклад, мостів або якихось великих цехів, де потрібно Розрахунок великого, де фактично велике навантаження на будівлю. Тобто ці балки здатні витримувати велике навантаження.
Міцність таких виробів увесь світ вкотре побачив 10 жовтня, коли рашисти намагалися розбити пішохідний міст в Києві. Міст, в основі якого метал з Азовсталі, вистояв. Азовстальське виробництво є частиною групи «Метінвест». З залишків продукції у Тернополі ще такі листи. Зі схожих виготовили символічний напис «Вірю в ЗСУ» біля батьківщини матері у столиці.
Це остання партія листів, яка прибувала з Азовсталі, це гарячокатані листи марки сталі С-355, це спецсталі. Фактично використовують для виготовлення різноманітних конструкцій, а також для виготовлення шестернів або свого роду якихось запасних частин, які потребують більшої надійності і міцності. Фактично ці листи до нас приїжджали вже з портів.
Метал з Азовсталі востаннє вигрузили у лютому, а потрапила у Тернопіль ця продукція аж у квітні. Зараз метал на складах усіх міст вичерпується. Але він продовжує скріплювати чимало будівель, мостів та інших споруд в Україні та за її межами. Це, зокрема, саркофаг над Чорнобильською АЕС, Запорізький міжнародний аеропорт, Київський ЦУМ, НСК «Олімпійський» та інші. Азовсталь став місцем бою за Маріуполь, коли місто було в оточенні, місцем мужності українських захисників та захисниць. Тож його працівники сподіваються, що колись їм вдасться ще попрацювати у Маріуполі і що тепер вже легендарний завод відновить свою роботу.
Продовжуємо далі історія чоловіка, який багато планував і мріяв, але всі свої мирні потреби відклав на потім і вступив у лави Збройних сил України одразу після повноліття. Віталію Матичаку у жовтні виповнилось 19. За майже рік служби хлопець зробив багато для України, а Донеччина стала для захисника останнім місцем бою.
Захищав нашу з вами незалежність. Віталій Матичак присягнув на вірність Україні в листопаді 2021 року, одразу після повноліття. Армією хлопець марив дуже довго. Із минулого року був наймолодшим едельвейсом у своєму підрозділі.
Він завжди був патріотом, хотів завжди воювати за Україну.
Друзі пам'ятають захисника дуже щирим, відважним, завжди готовим допомогти.
Він прийшов до мене додому, коли вже зібрав документи, бо він знав, що я не підтримую цього всього, і він вже мене поставив перед фактом. Він пояснив це тим, що він хоче, щоб ми просто залишалися вільними, і що він бореться за нас і за наше життя. Як і боровся раніше, до війни. Він постійно був за нами, з нами.
Постійно. Він був поряд. І зараз він поряд.
На початку жовтня хлопець приїжджав на тижневу відпустку додому, розповідають друзі. У Віталія було стільки планів та бажань. Він мріяв одружитися. Захисник вірив, спершу переможемо ворога, а після цього повернувся б до мирного життя.
Дуже багато планів в нього було на майбутнє з нареченою своєю, з нами. В нього мало бути весілля. Дуже в нього було багато планів. І ніхто не вірив в це. І з самого початку, як ми це дізналися, ніхто не вірив і не повірив ще по досі.
Він відкладав всі гроші, кидав своєму братові на карточку, хотів одружитися, як тільки приїде.
Віталій служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді в саперному відділенні. 9 жовтня захиснику виповнилося 19, а 15-го вночі він вийшов на огляд території. Їхня бригада мала саме наступати, і для цього сапери перевіряли місцевість. Але Віталій натрапив на ворожі снаряди.
Це Донбас, фактично межа Донецької, Луганської областей, от між Бахмутом і Сіверськом.
Хоч хлопець був і наймолодшим, проте встиг багато навчитися і виконав чимало завдань вдало. Він був відважним едельвейсом.
За 3 місяці до початку війни він був контрактником, це був його свідомий вибір. Там навіть його були якісь певні проблеми зі здоров'ям, але він все рівно дуже хотів і став. Він служив в саперному взводі. Це люди, які проводять розмінування території, які прокладають коридори в цих мінних полях, які облаштовують позиції. Ну, був дуже відповідальний, такий дисциплінований військовослужбовець, дуже постійно веселий, ніколи не сумував, завжди був на позитиві.
В день, коли загинув Віталій, за нього помстилися побратими. Противник зазнав значних втрат.
Не хочу, щоб у вас склалося враження, що українці можуть тільки оплакувати своїх мертвих. 15 жовтня втрати росіян і сепаратистів склали 15 чоловік вбитими, 23 поранених, 4 чоловік ми захопили в полон. Також було знищено 3 гаубиці Д-30. Тобто ми помстилися. Ну і Віталій насправді був справжнім героєм. Ну, дуже велика подяка батькам, що зуміли такого сина виростити. Ми схиляємо голову перед вами.
Своє життя воїн віддав, аби кожен із нас міг мріяти, планувати майбутнє і жити мирно у вільній та незалежній Україні. Вічна слава та шана Віталію Матичаку. Дякуємо за захист.
Продовжуємо. Не всі школярі Тернопільщини відпочиватимуть із 24 жовтня. У Тернопільській обласній військовій адміністрації радять не йти зараз на канікули, оскільки умови сприятливі для навчання. Тож до п'ятниці, 21 жовтня, всі навчальні заклади області спільно із керівництвом громади мають прийняти остаточні рішення щодо термінів канікул.
Далі ж про концерти, щоб допомогти Збройним силам України. Троє співаків з Тернопілля ціле літо організовували вуличні концерти. Співали патріотичні українські пісні, а перехожі підтримували грошима. Скільки назбирали і, головне, кому передали ці кошти, дивимось.
Смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Патріотичні пісні допомагають ЗСУ. Тернопільські музиканти зібрали кошти на рації для наших захисників. Троє хлопців провели понад 15 вуличних концертів і завдяки своєму вокальному таланту зібрали 11 тисяч 600 гривень. Петро Гаджала займається музикою вже 11 років. Співак радий, що своїм талантом зумів допомогти нашим захисникам. Саме він був ініціатором того, аби розпочати збір коштів. Хлопець розумів, що самому буде важко, тому запропонував друзям-співакам долучитись до виступів.
Виступали ми тут десь почали в серпні місяці. Прийшла ідея, що в Україні зараз дуже сильно триває волонтерська нива. І ми з хлопцями вирішили, чим ми можемо допомогти, це тим, що ми вміємо робити. Тому нам вдалося, ми збиралися, ми допомагали тим, що збирали кошти на Збройні Сили України, ще допомагали тим, що піднімали дух і настрій людям.
В репертуарі хлопців лише українські патріотичні пісні. Розуміють, що зараз важливо підтримувати та популяризувати все українське.
Люди дуже позитивно реагують, вони з нами взаємодіють. Не просто стоять і слухають там, а як хлопці гарно співають. Вони хочуть з нами, вони нам підспівують, вони підходять до нас, хочуть самі щось заспівати. І нам це дуже приємно.
Хлопці розповіли, що до збору коштів перехожі долучались активно, грошей не шкодували, кидали різні суми і завжди підтримували словами. Адже зараз всі як ніколи розуміють, що слід допомагати не лише один одному, а й тим, хто на передовій боронить землю. Коли зібрали понад 11 тисяч, зізнаються, довго думали, кому передати кошти, адже боялися натрапити на шахраїв.
І ми звернулися до наших знайомих, які досить давно займаються волонтерством. Питаємось, де їх ці кошти можна використати. І кажуть, є одна людина, це мати бійця, збирає кошти на рації Моторола, дуже потужні рації, і зараз вона тут збирає на них кошти. І якщо ви хочете, ви можете на них долучитися.
Справді, ми як завезли тій жінці гроші, жінку звати пані Леся, то насправді була дуже вдячна. Насправді такої, то копійки 11 тисяч, але наскільки які вони були їй справді потрібні. Вона збирала гроші Там її син воює.
Хоч зараз хлопці завершили сезон вуличних концертів та продовжити планують. Хочуть зробити добрі справи, та й людям їхня музика покращує настрій.
Повія вітер степовий, трава ся
Вони пограють, то веселіше жити. Такі патріотичні пісні, щоб співали.
Подобається, місто оживає, якось приємно, особливо коли це українська музика зараз.
Дуже подобається, особливо на даний момент, коли вони співають пісні, які підбадьорюють народ.
Так, мені подобається, що вуличні музиканти веселіше і ще як українські пісні, то дуже задоволена йдеш, аж настрій піднімається.
Твоя дівчина плаче.
І маленькі тернополянки стали переможцями. Наші танцюристки гідно представили місто на міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв «Glory Ukraine». Там вони презентували танець під назвою «Мир над Україною». Виступали наші землячки в віночках, в костюмах, оздоблених вишиванкою, під композицію української співачки. Майстерність тернопільських танцівниць оцінили. Вони повернуться у рідне місто з перемогою. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі ввечері в підсумках. Вдалого дня!